Єдність, допомога та підтримка. Саме цього зараз дуже потребують військовослужбовці та їхні сім'ї. Однією з таких є мама загиблого бійця Оксана. Війна зустріла її 24-річного сина, коли той був у Польщі. Попри всі вмовляння та застереження матері, хлопець повернувся до України і пішов захищати свою землю. Він героїчно відбивав наступ ворога на Бахмутському напрямку. Однак декілька тижнів тому внаслідок прямого влучання під час мінометного обстрілу хлопець загинув. Мати героя ще не встигла оговтатись від втрати, але каже, на своєму прикладі переконалася, що ніщо так не допомагає пережити втрату, як психологічна реабілітація.
Я спілкувалася багато разів з психологом. Психолог дуже допомагає, тому що без психологічної підтримки неможливо вижити. Їм потрібна психологічна підтримка. Навіть нам, батькам, ми спілкуємося, нам теж треба психологічна підтримка, тому що воно не забудеться.
Таких, як Оксана, у селищній громаді Заболотців декілька десятків. Матері не дочекалися своїх синів, дружини, чоловіків. А хтось і досі сподівається на інформацію від безвісти зниклого або полоненого. Їх об'єднує спільний біль. І легше його пережити їм допоможуть у новоствореному центрі героїв, який відкрили за ініціативи фонду Ірини Гримак «Львівщина».
У нас маленька громада, у нас трошки більше 6 тисяч населення, але станом на сьогодні у нас в армії перебуває більше 200-250 людей. То є і сім'ї, і загиблі є, безвісті пропавші є. І ми розуміємо, що то дуже багато людей, які на сьогодні вже потребують підтримки. І такий центр для нас надто важливий.
Сюди можуть приходити ветерани війни, бійці на реабілітації, рідні та близькі військовослужбовців. У центрі героїв з ними працюватимуть психологи, юристи та медики. Окрім того, для відвідувачів планують сеанси лікувального масажу, відкрили тренажерний зал та проводитимуть культурні заходи. Унікальністю центру героїв є його працівники. Представники фонду переконані, що такі місця мають очолювати люди, які безпосередньо причетні до війни, адже дуже часто військові не можуть відверто говорити зі своїми сім'ями чи близькими на болючі теми, тому потребують кола однодумців.
От ми жінки військових, які чекаємо їх з війни, і матері, які втратили просто на все синів, все рівно це один біль, один біль. І нас ніхто так не пойме, не зрозуміє, як тільки як ми в своєму кругу просто на все.
Враховуючи такий час війни, ми розуміємо, що військові ветерани, ветеранки вертаються, їхні сім'ї Вони десь мусять збиратися, вирішувати свої проблеми, як юридичні, так і психологічні. І такі якби площини вони будуть, скажімо, відігравати для цих територіальних громад, де ветерани будуть собі приходити, спілкуватися між собою і, в принципі, зміцнювати якби свій стан.
Такий центр вже функціонує у місті Турка. Однак надалі фонд Ірини Гримак хоче створити цілу мережу об'єднувальних просторів на Львівщині. Тож вже планують відкриття таких центрів у Моршині, Жидачеві та Поморянах. Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал НТА.